Всім привіт із Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Olena Anderson, розповідаю, що в нас тут. А в нас тут не дають е, премію миру Дональду. Newsweek, за даними веб-сайту онлайн-ставок Polymarket, шанси президента Трампа на отримання Нобелівської премії миру цієї п'ятниці помітно впали за останні кілька днів з чотирьох цілих дев'яти десятих відсотка до двох цілих семи десятих відсотка. Президент Трамп неодноразово згадував Нобелівську премію миру протягом останніх місяців, а під час звернення до вищих генералів та адміралів наприкінці вересня він заявив, що це буде великою образою для нашої країни, якщо він не отримає цю нагороду. Не буде. <laughs> Трамп отримав низку номінацій на Нобелівську премію миру дві тисячі двадцять п'ятого року, зокрема від прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньяху, а також урядів Пакистану, Азербайджану, Руанди та Камбоджі. Всього через вісім місяців після початку свого президентства президент Барак Обама отримав Нобелівську премію мира у дві тисячі дев'ятому році. Дональд Трамп-молодший, син президента, назвав це дискримінацією. <laughs> А вже ж. А далі ще смішніше. Загалом Трамп був шостим фаворитом Polymarket. Список очолили суданські центри екстреного реагування, які надають підтримку країні, що постраждали від війни, з двадцяти шести відсотками. А за ними йде Юля Навальная, дружина загиблого російського опозиціонера, активіста Олексія Навального з десятьма відсотками. Ось дуже цікаво, яким чином дружина руського блогера Крим не бутерброд до премії миру? Що вона зробила для миру? Хоч для якогось миру. Тобто у Трампа є шанс отримати премію миру трохи менше трьох відсотків, а у Юлії аж десять відсотків. Як на мене, занадто високі, як у однієї, так і у іншого. Next. Вже місяць за місяцем американські фермери звертаються до Трампа. Я вам вже про це розповідала, і ось вони не встигають, там кожні два-три дня якийсь новий фермер по новинам звертається до Трампа. І ось ще новий ролик сьогодні був в новинах сі ен ен. Коли мова заходить про торговельну війну президента Трампа, небагато американців постраждали так сильно, як фермери. Мита та китайські контрзаходи стали справжнім ударом під дих, особливо для фермерів, що вирощують сою. Соя була найбільшим сільськогосподарським експортом Америки. Її вартість минулого року перевищила двадцять чотири мільйона доларів. Близько половини цього експорту пішло до Китаю. Цього року ця цифра, цифра фактично дорівнює нулю після того, як Пекін запровадив двадцятивідсоткові мита на американську сою у відповідь на мита на китайські товари. І як ви можете собі уявити, це означає, що фермери зараз дуже страждають.
Кажуть, що президент Трамп розглядає можливість надання допомоги фермерам у розмірі щонайменше десяти мільярдів доларів. Коли в коментах мені пишуть, що економіка під Трампом насправді росте, ось мені цікаво, який саме сегмент. Тому що фермери, наприклад, не заробили, не заплатили податки, а навпаки, їм з наших податків, можливо, будуть виплачувати допомогу, а можливо і не будуть. Приєднується Скотт, фермер з Арканзасу. Журналіст запитує, як справи на його фермі. Скотт каже, я обробляю вісімсот акрів, все моє обладнання сплачено, я роблю все сам, я фермер, фермер першого покоління, тож у мене не такі великі проблеми, як у багатьох інших. Але у мене є друзі, які обробляють тисячі акрів, п'ять тисяч, десять тисяч, одинадцять тисяч акрів, у них купа проблем. Я маю на увазі, я не знаю, чи є якийсь спосіб вибратись з цього. Журналістка питає, що це означає для ваших друзів? Вони можуть втратити все? Скотт каже, yes, ma'am. Мені здається, ви не розумієте. Коли ти йдеш у банк і отримуєш кредит на врожай, ти ставиш під заставу все своє обладнання, увесь свій капітал у своїй землі, свій будинок, свій пікап, усе. І якщо вони не можуть виплатити, і якщо у них є заборгованість у фермерів з минулого року, вони телефонують аукціоністу. Тобто вони збираються все продавати на аукціоні. Ось наскільки все погано. Забіжу, на, забіжу наперед, коменти від американців вогонь. Пишуть, альо, фермери, може не треба було голосувати за імбіцилів? Більшість фермерів проголосували за Трампа. І деякі в коментах пишуть, це ви голосували за те, щоб моє місто було окуповано армією Трампа. Вони мають на увазі Нацгвардію, Національну гвардію Трампа. Виходять, що найбільше страждають ті, хто якраз таки і голосував за Трампа. Латиноси, які кричали «Латиноси за Трампа», банери були «Латиноси за Трампа», і зараз, ну, їх ловлять, їх, ну, знущаються просто над ними. І фермери, які кричали, що вони годують Америку, ось догодувались. А зараз вони кажуть нам, ви, мабуть, не розумієте, ми маємо все продавати за аукціоном. Далі до відео. Журналістка в студії питає, якщо якась мінімальна допомога буде, тоді що? Скотт каже, вони мають дати якусь допомогу, тому що фермери загнані в кут. Але нам треба маркет, нам треба продати це. Я вмію важко працювати, нам потрібен маркет, де ми зможемо це продавати. Але вони, знову каже, загнали нас в кут цією угодою з Китаєм, з Китаєм, з тими тарифами, які зробив Трамп, вони не зможуть продавати сою нікуди, вони не знають, що вирощувати на наступний рік, тому що Трампа предсказати Неможливо, ніхто не знає, що він зробить наступний крок, який, яке мито він веде, з якою країною він посвариться. Незрозуміло, що, <laughs> що робить фермерам. І вони не знають, що їм треба купувати. Тобто, якщо вони будуть вирощувати якісь нові зернові або овочі, ну, треба про це вже зараз думати, там щось купувати, до чогось готувати, а вони не знають, що робити взагалі. І журналістка питає: ви думаєте, Трамп чує вас? Ви думаєте, його це цікавить? Він каже: я сподіваюсь. І далі, ну, просто ниє, розповідає, як вони добре платили податки, як вони були слухняними, вибирали Трампа, а зараз їм потрібна допомога. Ну, все це вже було. Коли тільки Трамп починав свої тарифи, трампісти думали, в нього є якийсь план. А вийшло так, що немає ніякого плану. Не схоже на те, що є план. двадцятишестирічну офіціантку з ресторану Olive Garden заарештували в суботу ввечері за суперечку за чайові, яка вийшла з-під контролю. Свідки кажуть, що офіціантка обслуговувала пару на побаченні, яка замовила на дев'яносто чотири долари пасту, вино та закуски. Коли вони не залишили чайових, офіціантка кинула чек на їхній стіл і вигукнула: «Необмежена кількість хлібних паличок не означає необмежену безкоштовну працю». Поліція каже, що потім вона схопила кошик з хлібними паличками та жбурнула його в пару, вдаривши чоловіка в груди. Коли втрутився персонал, вона штовхнула жінку до стіни та звинуватила їх у крадіжці її заробітної плати. Їх заарештували за звинуваченням у нападі та порушення громадського порядку. Інцидент привернув скільки увагу, що клієнт у ресторані розпочав пряму трансляцію, і протягом кількох годин відеозаписи кидання хлібних паличок зібрали <laughs> мільйони переглядів. Америка – країна чайових. Так було завжди. Раніше мінімум залишали десять відсотків, зараз мінімум залишають двадцять відсотків. Офіціанти отримують мінімальну заробітну плату і чайові. Тому офіціанти тут дуже милі, іноді дуже часто прям занадто милі. І коли не отримують свої чайові, ну, таке іноді буває, це вже не перший раз трапляється. Next. Президент Трамп заявив, що розглядає можливість надсилання американцям стимулюючих чеків на суму від тисячі до двох тисяч доларів США, що фінансуватиметься з доходів, отриманих від тарифів, тобто з Трампом мит. За часів ковіда в перший Трампо термін в Конгресі більшість були демократи, вони прийняли закон дати американцям безкоштовні гроші, таким чином підтримати людей під час ковіду. Здається, ми отримали тоді чи дві, чи три виплати.
А, і Трамп підписав ці чеки своїм підписом, що не мало ніякого сенсу, тому що це державні гроші, а не Трампа. Але багато людей реально це не, не зрозуміли, і вони думали, що це Трамп прислав їм гроші, його рейтинг тоді значно піднявся. І ось зараз Трамп усі вісім місяців обіцяє, обіцяє знову роздати гроші, то п'ятсот, то дві тисячі, то п'ять. Я думаю, така ймовірність невелика, но є. Хоча десять відсотків моїх глядачів з Америки щас, зараз, мабуть, скажуть, що з яких коштів він їх дасть, <laughs> нема з чого давати. Теж правильно. Я розповідала вам, що в нас багато зараз протестів проти політики Трампа, десятки позовів до суду на нього від сенаторів, просто людей, від преси, від всіх. Вчора Трамп закликав до ув'язнення мера і губернатора Чикаго, тому що то, ті не, тому що ті не, може, не можуть забезпечити безпеку айс-агентам, які там ловлять людей. Трамп постійно когось намагається заарештувати насправді. Також у нас в цей час відбуваються зараз багато пропалестинських протестів, дуже агресивні, до речі, дуже. Вчора один такий великий був у Бостоні, четверо поліцейських поранено і тринадцять протестувальників заарештовано. Вся Америка протестує. І далі next. Атаковані слоном на сафарі в Африці. Розлючена самка слона накидається на туристів у каное. Тепер американські туристи, які опинились перевернутими у воді, населеної крокодилами, повернулися до Америки. Спілкуються з Лес Трентом про їхній страшний досвід. Страшний момент, коли величезна тварина накидається на двох американських туристів на сафарі. День почався мирно з того, що туристи гребли на, гребли на своїх каное через болото в Бос, Ботсвані. Вони натрапили на стадо слонів, яке паслось. Але чи не були вони занадто близько? <laughs> Слон помічає їх, їх інстинкти спрацьовують. Вона вважає, що її двоє маленьких слоненят під загрозою і кидається на них. Лері Унрейн і Джеф Мелвін були в каное. І їх питають, коли ви побачили цього слона, який біжить на вас, про що ви подумали? А вони кажуть, ми побачили, як в слона піднімаються вуха, і подумали, що ну, ми вже мертві. Слон перевертає два каное і вмить завмирає серце. Там була ще туристка жінка, слониха намагалась втопити її.
Але жінка випливла. Працівник зоопарку каже, все, що я можу сказати, це те, що жінці, яку атакували, надзвичайно пощастило, що це трапилось у воді, бо вона стала для неї подушкою. Якби це трапилось на суші, вона б не вижила. За оцінками, щороку в Африці у слонових нападах гине близько п'ятсот людей. Здається, <laughs> здається, слони не люблять американських турист, туристів теж. А якщо серйозно, то ну чого було лізти так близько підходити до тих слонів, якщо ти бачиш, що слони зі слоненятами. Окей, дуже дякую за перегляд. Будь ласка, перевірте підписку і натисніть дзвіночок. Не завжди у мене виходить викладати відео в один і той же час, а дзвіночок попередить вас про нове відео. Дуже дякую за лайки, за файники, за коменти, за підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye!